Всім привіт! Вітаю вас на каналі Dimons PS Collections, який присвячений моїй колекції ігор на різні консолі, і одне з основних місць займає Sony PlayStation 3, на яку я зібрав чи немалу кількість оригінальних дисків і 10 рідкісних і дорогих звичайних видань я приготував для вас, любі друзі, у сьогоднішньому відео. На вас чекають дійсно приголомшливі та дивовижні фізичні видання ігор, які я не так-то й легко зумів дістати у свій час. Так що маю надію, що вам сподобається те, що я підготував для показу. Можливо, ви побачите і дізнаєтесь щось нове. Але перед переглядом не забуваємо підписуватись, хто ще це не зробив, і натискати нагадування, дзвіночок, щоб в майбутньому не пропускати нові відеоролики на каналі. Цими діями ви змотивуєте мене продовжувати робити контент, якого на українському YouTube чи зовсім нема, чи зовсім мало. Все в ваших руках, а ми поїхали! Усі ви знаєте, що я взагалі байдужий до спортивних ігор, не збираю їх в свою колекцію, але іноді можливі випадкові винятки, як то кажуть. Як, наприклад, саме такий. До вашої уваги представляю гру, досить рарну і дорогу, без цього ніяк, під назвою Blitz The Liga 2 від розробника в обличчі компанії Midway Games, яка вийшла ще в далекому 2008 році. Як бачите, у мене англійська копія гри, і думаю, по малюнку ви здогадались, якому виду спорту присвячена ця гра. Все вірно, американському футболу і усім скандалам, пов'язаним з ним. Так скажімо, темній стороні цього виду спорту. Гра виглядає досить ефектно, а саме вперше застосована геймплейна фішка під назвою X-Ray під час получення травм гравцями дійсно вражає. Подальше Midway її використали в переродженні легендарній класиці жанру файтинг Mortal Kombat 9. Це ті самі рентгеновські переломи кісток і переломи черепів. Ось на одному з скріншотів ми бачимо саме такий. Система X-Ray дивує і понині. Таке європейське видання Blitz The Liga 2 в ідеальному стані і повній комплектації обійдеться десь від $35 і вище. І ціна буде тільки зростати. Це я гарантую. Плюс я її не так часто бачу в продажі, мені реально пощастило її знайти. Ну і ще добавлю, що попередня частина цієї серії виходила ще на PS2. Такі то справи.
Наступну штуку я вже якось показував в попередніх відео, але то була PAL-версія. Тепер у мене нарешті з'явилась довгоочікувана американська, чому я просто дуже неймовірно радий. Це легендарна збірка ігор від компаній Valve та EA Games під назвою The Orange Box для PlayStation 3, яка рахується цінніше, на відміну від свого європейського релізу, і в такому чудовому стані вона обійдеться близько $30. А саме ідеал та повнокомплект, як у мене. Мені пощастило взяти її набагато дешевше. Можливо, пощастить і вам, мої друзі, головне шукайте. Це достатньо ранній реліз, ще давнього 2007 року, про що свідчить номер з боку обкладинки ось тут 55. Тут нам представлено 5 ігор, які вже стали справжньою класикою. Це 3 гри по Half-Life 2, коопний шутер Team Fortress 2 та головоломка-платформер перший Portal. Так, знаю, що всі сварили цей порт PS3, але іншого, на жаль, нам не дали. Тому особисто я радий такому. Ще добавлю, що на відміну від PAL, у NTSC обкладинка з більш яскравішими такими ядовитими кольорами, що, як на мене, відповідає назві цієї збірки The Orange Box. За оформлення реально лайк. 10 з 10. На третій позиції буде вже дилогія, дві гри на одному диску, відомий дитячий платформер на ім'я Rayman, а саме Rayman Legends плюс Rayman Origins від славнозвісної Ubisoft, дизайнером якого виступив беззмінний Мішель Ансель, створивши не тільки Раймана, но й таку франшизу, як Beyond Good and Evil. Кожна з цих ігор також виходили на окремих дисках, і вони в мене також є у колекції, в першопринті і на російській мові. Rayman Legends – це п'ята основна гра в серії і пряме продовження Rayman Origins. І взагалі класна виходить така збірка, де дві гри одна одну добре так доповнюють. Як бачите, в мене такий ось sealed з англійською обкладинкою, де текст повністю на англійській мові. Обидві гри також на англійській, як і мануал. Стартує ціна на таку нову копію гри від $40. Але це ще не все. У мене також є в наявності RSC-шка.
де обидві гри вже повністю на російській мові, як і мануал. І особисто я зустрічав її не те щоби й часто. Мені здається, що вона набагато рідкіша. Брав я її в свій час нову, тому стан like new, але все ж таки не в плівці, обійдеться десь від 30 доларів. Але це не точно, можливо і дорожче. Поокремо ці ігри не такі дорогі, хоча у нас зустрічаються не те, щоб завжди і всюди. І так, ця збірка виходила хіба що в Європі. Таке ось ексклюзивне європейське видання. І коди в них різняться, до речі, у англійської версії Bless 02183, у російської Bless 02208. Тепер зустрічайте величний файтинг в фінальному своєму виданні з повним ростером бійців, з усіма DLC та костюмами. Це Ultra Street Fighter 4, яка з недавніх пір почала стрімко зростати в ціні, і зараз ціна такого європейського видання складає приблизно 30 доларів за повну комплектацію в ідеальному стані. Розробником і видавцем цієї серії незмінно залишається наша любима компанія Capcom. І хоч я не великий фанат цієї франшизи, ну аж ніяк я не міг пройти повз неї. Зібраний у мене в колекції весь сет європейського регіону четвертого вуличного бійця, а це, нагадаю, не багато не мало, аж 4 видання, серед яких звичайне, супер, аркадне і наше ультра. Перше з них з'явилося ще у далекому 2008 році на аркадних автоматах. Згодом було портовано на PS3 та інші платформи у 2009 та обновлювалось аж до 2014 року протягом 5 років, коли світ нарешті побачив вже повну версію з заголовком Ультра. Коротше, це справжній must-have, і більш нічого мені тут додати. При нагоді обов'язково беріть без лишніх міркувань. І знову буде Sealed, і знову європейський ексклюзив, гра по фільму, супергеройській чорній комедії за мотивами коміксу Пипець 2, а точніше Kick-Ass 2 The Game від розробника Freedom Factory Studios. В минулих відео я показував одну з ігор цієї компанії під назвою Bloodbath.
Ну і якщо є друга частина, значить, була і перша. Але вона мала хіба цифрову дистриб'юцію, продавалась на PS3 через PSN, PlayStation Network, диск з неї не виходив. Але з другою частиною, як бачите, вийшов. Не сказати, що це добра гра, і на думку іноземного видавництва IGN оцінка їй 2,8 з 10. Думаю, зрозуміло, що бал такий достатньо жорсткий. Чи справедливо, не скажу, бо не грав. Але в колекцію дуже сильно хотів, і за допомогою магазину Games for UA, мого товариша Валєри, я в свій час її заполучив. Як не крути, достатньо рідкісна штука, ну і не дешева. Такий sealed буде коштувати десь 45-50 доларів, що для такої гри дороговато, но не для такого колекційного зразку. Тому для колекціонерів це важлива позиція. Плюс до всього тут навіть є російська мова. Ну і приємне оформлення з відомими персонажами цієї непоганої кінострічки, яка була гідним таким сиквелом першої частини. А зараз, без всякого перебільшення, буде реальний рар, за яким я довгий час полював, і який мені був дуже потрібний для закриття сету, ну і просто в колекцію. Це неймовірна збірка JRPG від NIS America The Disgaea Triple Play Collection. І її в наш час знайти надзвичайно складно, плюс до всього вона не з дешевих, зрозуміло. Ціна її складає від 50 доларів і вище. Але річ в колекційному плані вагома і, скажу по правді, відповідає своїй вартості. Це справжнє ultra rare, як полюбляють казати. Ну і плюс це ексклюзив PlayStation. The Disgaea – це достатньо відома серія японських RPG з елементами стратегії та чорним гумором. В це видання ввійшли такі частини, як Disgaea 3 Absence of Justice, Disgaea D2 A Brighter Darkness та Disgaea 4 A Promise Unforgotten. Кожна з них також має свій особистий реліз на PS3. В майбутніх відео ми ще до них обов'язково вернемось. Ще би непогано було б знайти такі самі трилогії по Atelier та Нептунії. Але вони також рарні і дорогі. Але коли це нас зупиняло? Перед такою красою встояти колекціонеру і поціновувачу просто не вдасться.
Наступна позиція буде недорогою, але зато рідкісною і при тому важливою, так як вона пов'язана з моїм дитинством, мабуть, з вашим також. Дуже складно в наш час знайти її, і це Teenage Mutant Ninja Turtles Danger of the Ooze. Так, це не ті черепахи з часів VHS, а вже зовсім нові від Nickelodeon по їх ТВ-серіалу 2012 року. А саме гра заснована по другому і третьому сезону цього шоу. Гра є консольним ексклюзивом і вийшла на PS3 у 2014 році від розробника WayForward Technologies і видавця Activision. Danger of the Ooze є продовженням бітемапа Teenage Mutant Ninja Turtles 2013 року, який виходив лише на 3DS, Wii та Xbox 360. На PS3 він не завітав, і який получив ну дійсно дуже погані оцінки. На рахунок Danger of the Ooze оцінки вже набагато кращі. Такий собі міцний середнячок на 6 з 10. Це 2,5D платформер Metroidvania, в якій, до речі, є елементи ігрового процесу та дань поваги зі гри 1989 року. Ще один відомий факт з історії: цифрові версії гри поряд з іншими іграми Teenage Mutant Ninja Turtles, які були випущені Activision, були видалені з усіх цифрових вітрин в січні 2017 року, коли минув термін дії прав і вони вирішили не продовжувати ліцензію. Напевно, тому фізична копія цієї гри потрохи набуває статус рарної. Ще у мене є друга гра, а їх всього було дві на PS3. Тепер це Hack and Slash Teenage Mutant Ninja Turtles Mutants in Manhattan від розробника Platinum Games, також від Nickelodeon, і це вже остання гра від видавця Activision. Згодом права на видавництво ігор про черепашок ніндзя були передані Dotemu, від якої ми недавно отримали такий хіт, як Shredder's Revenge, натхнений тим самим мультсеріалом нашого дитинства 1987 року. Ось такий, виходить, у мене є в наявності європейський сет. Якщо вам, так як і мені, подобаються черепашки ніндзя, обов'язково ставимо лайк. Як ви вже здогадались, зараз підуть самі круті позиції, так скажімо, основна трійця, яку я спеціально залишив під завершення. І перші дві будуть справжнім вибухом мозку. Оскільки я не очікував виходу нових релізів на фізиці на PS3 у 2021 році, але це сталося, всім на диво, і це просто круто. До вашої уваги Retro City Rampage DX від розробника і видавця V-Blank Entertainment.
Гра, яка ще й підтримує функцію Cross-Buy. Наприклад, придбавши такий диск, як у мене на PS3, можна також скачати цю гру на PS Vita з вашого аккаунту повністю безкоштовно. І це, на мою думку, офігенський бонус. Що з себе представляє цей ретро-релікт сучасного геймдева? Retro City – це однокористувацька пригодницька гра-пародія на іншу відому ігрову класику та поп-культуру 80-х, 90-х загалом. А головне, що це пародія на GTA, тільки, як я вже казав, у 8-бітному дизайні. Тут також Open World, є близько 50 машин, які можна за бажанням викрасти і влаштувати справжній хаос з давкою пішоходів і підривами копів. Нам доступний весь той спектр маніакальних розваг, за який ми всі так полюбили серію Автокрадія у свій час і понині. Все те саме, тільки під 8 біт. Такі собі справжні крові пікселі, як то має бути. Коштує таке чудо 45-50 доларів у CLD. І наскільки я знаю, виходила вона лімітованим тиражем. Відповідно, копій небагато і найближчим часом вони взагалі можуть зникнути. Або коштуватимуть цілий спадок. І ще один реліз з такого розряду, але тільки вже в 16 біт, а не в 8. Друга гра від розробника і видавця Vblank Entertainment Shakedown Hawaii для PlayStation 3. Ці релізи – це справжнє безумство для 2023 року. Тут в грі нам надається 16-бітний відкритий цілий острів, на якому за допомогою трьох протагоністів під нашим керуванням ми будемо будувати свою бізнес-імперію, купляючи різні підприємства, саботуючи конкурентів, переоформлюючи землю та вибиваючи з магазинів гроші за їх охорону. Простими словами, кришування. Тут представлено більш ніж 80 мікромісій з магазинами, які потрібно розвалити за гроші. Практично все, окрім самих будівель, тут можна зруйнувати. Весь цей ігролад мені нагадує стареньку нашу улюблену Vice City. Тільки можливостей тут в рази більше. А три головні герої – це пряме посилання до GTA 5. Шкода, що я не можу їх розпакувати, щоб зіграти. Поки вони в мене так в сілді у заводській плівці і залишаться.
До речі, це офіційні ліцензійні продукти PlayStation, які просто вийшли ексклюзивно і обмеженою кількістю. Shakedown Hawaii для PlayStation 3 на сьогодні обійдеться десь 55-60 доларів за sealed. На eBay їх продають ще дорожче, як і Retro City. Тому при нагоді обов'язково беріть, допоки вони ще є у продажі. В першу чергу рекомендую колекціонерам, але вони і без мене вже в курсі цих видань. І під самий кінець справжній козир, особисто для мене, видання, яке я вже давно шукав, багато років випускав, більше 4 років, якщо не цілих 5, ця гра була в моєму віш-листі на одному з перших місць. На допомогу мені прийшов Арсен з каналу Ars Castle, за що йому превеличне спасибі. І це легендарна survival horror Deadly Premonition The Director's Cut. Нарешті для PlayStation 3 європейка. Без перебільшення справжня жива класика від чудернацького геймдизайнера Хідетакі Суєхіро, відомого ще як Свері 65 чи просто Свері. Твір ігрового мистецтва, навколо якого було чи немало гвалту та шуму. Ніхто не залишився байдужим, при тому, що гра виглядає, м'яко кажучи, в кращому випадку як з часів PS2. Але вона повністю захоплює своїм психологічним сюжетом. Зі сторони сценарію та атмосфери тут все просто приголомшливо, шикарно. Головні персонажі та їх діалоги геніальні, а події, які відбуваються на наших очах, нагадують містичний серіал нашого дитинства Twin Peaks Девіда Лінча, з яким у гри дуже багато спільного. Замітно, що Свері надихався саме цим кіношедевром початку 90-х. Але технічна сторона Deadly Premonition – це справжня біль, особливо перестрілки та їзда на транспорті. А оскільки в грі нам надається Open World, то їздити придеться багато, довго, а ще, що дуже прикро, це повільно. Ще в грі дуже класний саундтрек. І добре, що видання мені попалось не сілдове, нарешті зможу зіграти, чим я одразу займусь після запису. Таке видання буде коштувати не менше 40-50 доларів, і це, підкреслюю, не sealed, а просто в гарному стані. І знайти його стає все важче і важче. А колись я міг взяти новий за смішні на той час гроші, але віддав перевагу якомусь іншому блокбастеру PS4, які зараз нікому не потрібні. Думав, пізніше візьму, і коли я вернувся, вже було пізно. Така то історія.
Мені так не хочеться з вами прощатися, але нічого не поробиш. Вибору у мене небагато. Відео підійшло до кінця. Воно получилось тривалим і досить детальним. Все решта в ваших руках. Чим більше підписок, коментарів та лайків, тим скорше вийде новий ролик на каналі. Так що все в ваших руках. А наразі я кажу вам до зустрічі і все буде Україна. Па-па-па-па! Хай щастить вам!